Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про конвалію звичайну, яку ще називають конвалією травневою. Конвалія звичайна – це багаторічна трав'яниста тіневитривала рослина. Досягає висоти до тридцяти сантиметрів, має довге повзуче розгалужене кореневище. Квітконосне стебло прямостояче, має зазвичай два листки, рідше один або три. Листки висотою до шістнадцяти сантиметрів, до шести сантиметрів шириною. Прикореневі листки довгасто-овальні, еліптичні, голі, на коротких черешках. Квіти дрібні, до десяти міліметрів у діаметрі, зібрані у пониклу китицю по шість-десять квіточок. Плід ягода до дванадцяти міліметрів діаметром, червона, куляста. Конвалія звичайна зростає у мішаних і листяних лісах, серед чагарників, зустрічається по всій території України. Рослина широко використовується для озеленення в садово-парковому господарстві. Рослина отруйна, тому не варто нею зловживати. При посадці у квітник потрібно пам'ятати, що рослина конвалія – це є рослина-завойовник, яка поступово витісняє інші рослини.